Сьогодні ми плануємо захоплюючу подорож у світ навчання, де штучний інтелект відкриває можливості для творчості та інновацій. Ми живемо в еру, де технології змінюють світ із запаморочливою швидкістю, і освіта не може залишитися осторонь. Штучний інтелект – це вже не фантастика, а потужний інструмент, який може кардинально трансформувати наш навчальний процес. Наше завдання – підготувати фахівців, які будуть конкурентоспроможними у світі, де ШІ стає нормою. Це означає, що ми самі маємо опанувати ці технології. ШІ економить наш час і розширює можливості. Усі ми знаємо, скільки зусиль та час витрачається на підготовку навчальних матеріалів, написання конспектів чи нових пошукових ідей. ШІ може взяти на себе значну частину цієї рутини, дозволяючи нам зосередитися в основному – взаємодія з учнями та формуванні критичного мислення. За допомогою ШІ ми можемо створити унікальні, анімовані та озвучені навчальні матеріали, які відповідають конкретним потребам і стилям навчання наших учнів. Це робить матеріал більш цікавим та доступним. Сьогодні ми відкриємо для себе інструменти, які допоможуть нам не просто говорити про ШІ, а практично його застосовувати, створювати неймовірні зображення, анімувати та озвучувати свої навчальні проекти. Наша мета – стати провідниками інновацій для наших учнів. Сьогодні разом з вами ми ознайомимося з декількома інструментами, які можуть реалізувати найсміливіші ідеї в навчанні. Ось приклади ілюстрацій до творів світової літератури, згенерованих інструментами штучного інтелекту. Помічники у плануванні та контенті. GPT. Generative Pre-trained Transformer. Флагман у світі ШІ. Дозволяє генерувати конспекти уроків, тестів, індивідуальні завдання, створювати плани семінарів, перекладати та узагальнювати великий обсяг інформації. Це ваш персональний асистент копірайтера. Gemini від Google. Чудовий інструмент для аналізу інформації, зокрема, пов'язаної з пошуком у реальному часі та обробки даних, наприклад, з Google документів чи таблиці. Дуже сильний у складних запитах та міждисциплінарних темах. Copilot від Microsoft. Інтегрований помічник, який не лише з текстом, але й оптимізує вашу роботу в програмах Microsoft Office. Він може допомогти скласти електронний лист до батьків або сформувати таблицю даних для звіту. Візуалізація ідей. GPT. За допомогою DALL-E дозволяє створювати абстрактні або реалістичні зображення, графіки та схеми, просто описуючи їх текстом, промптом. Ідеально для швидких ілюстрацій до презентацій.
Leonardo AI спеціалізується на художніх та деталізованих зображеннях. Часто має більш тонкі налаштування стилів, що корисно для створення тематичних ілюстрацій, наприклад, креслень, історичних реконструкцій. Gemini. За допомогою Imagen швидка генерація зображень з високою якістю та часто безкоштовними можливостями для освітніх цілей. Image 4. Або схожі нішеві інструменти. Зазвичай ці інструменти пропонують більш спрощений інтерфейс або спеціалізацію, наприклад, на іконках, логотипах чи конкретних стилях, що може бути зручно для швидкого створення дидактичних карток. Анімація. Це не просто інструмент, фантастичний шлях для зрозумілого пояснення процесів та кращої залученості. Ось кілька інструментів для створення анімації. Deit та HeyGen. Це інструменти для створення так званих аватарів доповідачів. Ви можете взяти статичне зображення, своє або створене ШІ, і змусити його говорити вашим текстом. Це ідеально для створення віртуального вчителя або персонажа, який пояснює матеріал. Vidnoz AI. Подібний інструмент, який також фокусується на швидкому створенні відеопрезентацій з використанням ШІ-аватарів та шаблонів. Grok. Якщо мова про X Twitter, хоча Grok більше відомий як чат-бот, багато нових інструментів для анімації та відео інтегровано із соціальними платформами. Потрібно слідкувати за його функціоналом, бо сфера ШІ анімації постійно розвивається. Злітно-посадкова смуга. Потужний інструмент, який пропонує не тільки перетворення тексту на відео, Gen 2, але й редагування існуючих відео, додавання спецефектів та анімації об'єктів. Він є лідером у сфері відеогенерації. Lumen 5. Ідеально підходить для швидкого створення коротких навчальних відео з текстового контенту, наприклад, із ваших перспектив чи статей. Він автоматично підбирає зображення, відеокліпи та музику. Інновації завжди йдуть поруч із відповідальністю. Перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, маємо обов'язково обговорити етичні аспекти та авторське право при використанні ШІ інструментів. Це життєво важливо для нашої роботи в освітньому середовищі. Діпфаки. Це технологія, що використовує ШІ для створення надзвичайно реалістичних підробок аудіо та відеоконтенту. Наприклад, можна змусити людину на відео говорити те, що вона ніколи не говорила. Діпфейки можуть використовуватися для дезінформації, булінгу або створення недостовірного навчального контенту, наприклад, підробка виступу відомого науковця.
Ми повинні навчати студентів критичному мисленню та розпізнаванню діпфейків. Це є частиною медіаграмотності. Використовуючи ШІ-аватари, ми маємо бути прозорими і пояснювати, що це створений ШІ-контент. Використання будь-яких персональних даних, а особливо зображення учнів, для навчання, тестування чи генерації контенту ШІ-інструментами категорично заборонено без письмової згоди батьків-опікунів та самих учнів. Деякі ШІ-платформи можуть використовувати завантажені вами дані, фото, для додаткового навчання своїх моделей. Це може призвести до неконтрольованого збільшення особистих зображень. Для практичних занять та демонстрацій ми використовуємо загальнодоступні зображення або фотографії, створені ШІ, які не містять ідентифікаційної інформації. Конфіденційність – понад усе.
У деяких країнах світу, включно з Україною, авторське право належить людині, яка створила творчий промпт та керувала процесом генерації, а не самому ШІ. Головне – завжди перевіряйте ліцензію конкретного інструменту. Більшість комерційних інструментів надають користувачам повні права на використання згенерованого зображення, включно з комерційним, якщо ви використовуєте платну підписку. Для використання в межах вашого навчального закладу ви, як правило, можете вільно використовувати створений контент. Якщо ви публікуєте зображення у відкритому доступі чи в комерційних цілях, доцільно вказати, що матеріал створено за допомогою ШІ. Наприклад, ілюстрація, згенерована за допомогою Leonardo AI. Це прояв професійної та етичної прозорості.